Христос рождається! Сьогодні маємо двадцять сьоме січня, понеділок. Хочу пригадати і запитати, чи пам'ятаємо Божественне Євангеліє, яке вчора читалося на службі Божій? Чи пам'ятаємо Слово Боже, яке було звернене до нас з вами? Поставте це відео на паузу і застановіться на декілька секунд. Отже, вчора ми чули слово Євангелія про сліпого жебрака, який оздоровився від своєї немочі, коли зустрівся з Ісусом Христом. Чи розуміємо феномен цього чуда, яке нам наводить тексти Святого Євангелія? Чи розуміємо ті найважливіші слова, якими Ісус звертається до жебрака, кажучи до нього: «Іди, віра твоя спасла тебе». І негайно той прозрів і пішов дорогою за ним. Зауважте, якими словами звертається жебрак до Ісуса Христа, коли чує, що той іде повз нього. Він звертається словами не філософськими, не якоїсь своєї, знаєте, журби, немочі. Він звертається до нього словами Святого Писання, кажучи: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною». Будучи немічним, він, будучи немічним фізично, він старався зробити щонайменше дві речі. Старався пізнати Бога. Напевно, десь е, міг чути слова Святого Писання, і ті слова е, осідали у нього в серці, знаходилися, він їх приймав. Ті слова його торкалися, і через ті слова Святого Писання він пізнавав, яким є Бог. Він пізнав, що Месія має прийти з роду Давида, тому він називає сину Давидів, змилуйся наді мною. Він е, десь чув, е, що пророки е, через Святе Писання говорили, що е, Ісус буде названий Назарянином. Так? Е, і він чує, що коли це Ісус з Назарету, він знову ж таки е, осмілюється звертатися до нього, бо відчуває, що той Бог, якого він пізнавав у своєму серці через слухання, він іде сьогодні фізично повз нього. І друге, він, як жебрак, будучи фізично незрячим, він старався е, побачити, як Бог піклується про нього на щодень. Адже його добробут, його життя, банально його існування, буквально його існування залежало від тих, кого Бог йому пошле на цей день, які будуть згідні дати йому свою милостиню, щоби той бодай мав що з'їсти. Він конкретно був, він залежав, він не міг про себе попіклуватися.
І тому е, кажеться, що був жебраком. Він знав, напевно, в своєму житті він не один раз казав: Боже, ти сьогодні знов попіклувався про мене, бо маю кусок хліба чи маю що з'їсти. Він відчував, як Бог ним піклується на щодень. Увага! І в цьому був феномен його віри. Він з Богом крокував своє життя на щодень. Він Бога старався відчувати щодень в своїй немочі, в своїй силі, в своїх, е, в тому, в тих обставинах, в яких він був. І друге, він старався Бога, про Бога щось чути, щоби Бога знати. Ми з вами чуємо про Бога у Святому Писанні, е, можемо включати щось в Ютубі, в Тіктоці, в Інстаграмі. Стараємося, щоб слово Священного Писання торкалося нашого серця, щоб воно зберігалося у нашому серці, щоб ми через це пізнавали Бога, щоб ми пізнавали Бога, яким Він є і як Він піклується про мене. І тоді, коли ми Його десь будемо зустрічати в певний такий дуже чуттєвий спосіб, ми будемо казати: це Ісус, Син Давидів, котрий милується над нами. Бажаю, щоб завжди недільне Євангеліє чи Слово Святого Писання завжди торкалося наших сердець. Хай Бог благословить ваш день миром і всяким іншим добром. Христос рождається.